Доброго дня! Ми знаходимося знову на стоянці фірми Євротюк. І сьогодні хочу зробити коротенький відеоогляд комбайна Claas Dominator п'ятдесят вісім ес сто. Даний комбайн був привезений з Норвегії, має жатку шириною три шістдесят, має подрібнювач, кондиціонер і комбайн двохтисячного року виготовлення. Комбайн повністю в оригінальній фарбі, ніде і ніколи не був фарбований, підфарбований, повністю все в оригіналі йде. Е, має непогану гуму, Continental. Як я вже казав, подрібнювач. Е, бак на двісті літрів. Е, шестициліндровий Perkins мотор потужністю сто кінських сил. Е, має досить таки довгу вигрузну трубу, яка приводиться гідравлічно. Комбайн має чотири соломатраса. На дерев'яних підшипниках. Зараз подивимося, як комбайн виглядає під бляхами. Колосовий, зерновий елеватори. Все ціленьке, рівненьке, все повністю в оригінальній фарбі. З оригінальними пасами. Повторюся, бак двісті літрів. Зірочки. Такий вигляд мають робочі елементи по лівій стороні комбайна. Так само всі паси оригінальні. Все ціленьке, ніде немає ніяких зварювальних робіт, абсолютно нічого. Все в оригіналі.
Схема змащування і через яку кількість мотогодин де що потрібно змазувати. Повторюсь ще раз, гідравліка на вигрузному, вигрузній трубі іде тільки опція в моделі ес сто. Комбайн обладнаний вогнегасником, який знаходиться навіть в робочому стані. Зараз заглянемо в бункер. Бункер має об'єм дві тисячі сімсот літрів. Як я вже казав раніше, шестициліндровий двигун Perkins потужністю сто кінських сил. Так виглядає моторний відсік. І ось так виглядає кабіна зсередини. Комбайн має дві тисячі сто шістдесят шість мотогодин напрацювання двигуна. Все ціленьке, все працює. І коротеньке відео, як комбайн працює.
Хочу виправитися в двох речах. Комбайн дев'яносто дев'ятого року виготовлення і комбайн не має кондиціонера. Серед комбайнів, які на сьогоднішній день в нас є в наявності, це маємо, окрім п'ятдесят восьмого ес, то просто Claas Dominator п'ятдесят вісім ес з жаткою три шістдесят і чотирьохциліндровим двигуном Perkins. Маємо Домінатор п'ятдесят шість, чотирьохциліндровий Perkins, жатка три метри. Маємо Claas Dominator сімдесят вісім ес з жаткою три дев'яносто. І маємо невеличкий комбайн Claas Consul, жатка два сімдесят. І крім цього, у нас є в наявності інші комбайни. Будь ласка, запрошуємо, приїжджайте, підбирайте щось для себе. У нас є власний автотранспорт, яким ми робимо доставку техніки до клієнтів. Ще хотів би вам нагадати за одну річ. В нас існує розтермінування по виплаті. Це все індивідуально, тож якщо вам цікаві наші комбайни, наша техніка, наші прес-підбирачі, дзвоніть, заїжджайте і про все домовимося. Нагадаю, що в продажі ми маємо як зернозбиральні комбайни, прес-підбирачі на квадратні, на круглі тюки, маємо граблі. Вся техніка привезена з країн Західної Європи, перевірена нами.
І при бажанні може бути у вас.